А думаю, всім доброго ранку.
Всім доброго ранку. Олешка снідає, дав бабці нарад кашку зварити. Мама з татом поїхали проходити медогляд, Анжелі з роботи треба. Наташа, Стасік і Ігор возять сіно, а ми з Олешкою на кухні варимо обідати.
Угу. Валимо їсти.
Ну ніяк не можна без происшествия. І з дірки відразу мені на голову, я коло плити стояла, як я злякалася. Тепер його треба якось зловити або вигнати на двір. Да, це, мабуть, молоденькі. Вчаться літати. Ой, Боже. Так, будемо якось вигонити. Я до півдня програлася на кухні, зварила борщику, напекла чи нажарила бубликів до борщу з часничком. Стасік прийшов обідати, бо він снідати не хотів, тільки чаю напився. А Ігор з Наташею ще працюють. Наташа стала Стасікові допомагати гвозді витягувати. Вони вже сіно звезли, яму буракову почистили, вже зранку наробилися. Ярик уже з Стального приїхав. В общем, продовжують вже другу роботу. Одного трактора вигнали на дорогу, а другого загнали.
Лишає.
Ну ніяк без роботи не можуть. Вже щось ремонтують.
Буде? Точно?
Тут робота кипить, і тут робота кипить.
Ну, що ще одне є. Таке легеньке. Не знаю. Там дивитися за це. Та ну, їх тільки два таких тоненьких. То всі товсті.
Яке мале, а куди навчилося лазити? Вже таку купку рейок повитягували цвяхи, а ще така купка є. Ой, щось вона вже тільки що була на городі. Було так жарко, зайшла на п'ять минут в хату. Виходжу, а в нас вже хмарі які сунуть.
Угу. А що, дощ має бути? Ой, я вже на силу досапала свою клубничку. Ще лишилося бур'янець на купках позбирати. Чистенько, красота. Але ж це ненадовго. Піде дощик та й знову буде рости бур'ян. Ярик їде дискувати. Вже десь дискував, не знаю де, бо бачу в соломі. В нього там кусочок на, на дачі треба. Але ж таке суне, я не знаю, чи він встигне. Зараз де якась гроза, хіба вітер зірветься і пережене. Ігор з Наташею пішли із Стасіком у Наташиної мами день народження, пішли її привітати. Наробилися, кажуть, сходимо ввечері на часок, привітаємо. Ця робота вже так вимотує. Сіно звезли, встигли. Так, ну шалаш ще не дуже запакований, але на зиму коровці хватить. Телятко буде маленьке, то скільки та телятко з'їсть. Вона то ще виросте, але я не знаю, чи вона така виросте, щоб її можна було косити на сіно. Ну, побачимо, наперед загадувати не будемо. Ой, прямо вже висить і вітром, вітром жене сюди вже хмари. Так, треба бігом, бігом, бігом треба тракторця накрити. Позбирати лапті, радюшки. Все, що неправильно лежить, щоб не намочило. Фух, за п'ять минут зробилася ніч. Вспіла позакривати, а тепер ще треба вспіти додому добігти. Уже дощ іде. Ой. Так, всім на добраніч і всім спокійної ночі. Фух, ой-ой-ой-ой.